Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка про сонного вітрюка. У високих горах, де вночі зорі світять так яскраво, що, здається, можна торкнутися їх рукою, жив собі дивний мешканець на ім'я Сонний Вітрюк. Він був маленьким і лагідним, мав сріблясті кучері і прозорі крила, схожі на легенькі хмаринки. У нього було особливе завдання – допомагати дітям засинати, приносити їм приємні сни і тихий відпочинок. Вітрюк був дуже працьовитим. Щовечора він тихенько пролітав над селами і містами, гладив подушки, гойдав колисочки, шепотів казки і тихенькі пісеньки. Його ніхто не бачив, але кожна дитина відчувала, як разом із темрявою приходить ніжний подих сну. Одного разу сонний вітрюк пролітав над селом і почув у хаті гомін. Там жили брат і сестра Андрійко і Марічка. Замість того, щоб спати, вони бігали кімнатою, сміялися і сперечалися, хто довше витримає без сну. «Я можу не спати цілу ніч», – гордо вигукнув Андрійко. «А я навіть дві», – підхоплювала Марічка. Сонний вітрюк здивувався. Він обережно залетів до кімнати і прошепотів. «Дітки, а чому ви не спите?» «Бо сон – це нудно», – відповіли вони в один голос. «Хіба цікаво просто заплющити очі і нічого не робити? Краще гратися». Вітрюк сумно зітхнув. «Ой, ви навіть не здогадуєтеся, скільки чудес ховає в собі сон». Щоб показати дітям правду, Вітрюк розправив свої прозорі крила і торкнувся їхніх повік. І враз кімната розчинилася, а перед Андрійком та Марічкою відкрилися сяючі ворота у країну снів. «Ходімо», – покликав їх Вітрюк. Вони ступили за ворота і опинилися в дивовижному місті. Тут стояли будиночки з цукрової вати, дерева світилися, немов ліхтарики, а над дорогою літали барвисті сни у вигляді метеликів. «Ого!» – вигукнула Марічка. «Я й не думала, що сон може бути таким».
Це тільки початок, усміхнувся Вітрюк. Кожен сон – це маленька пригода, але головне, завдяки ним ви відпочиваєте. У центрі міста діти побачили великий майдан, де дрімали дивні істоти. Там куняли ведмедики на м'яких хмарках, кошенята колисалися на зорях, а маленькі лисенята мирно сопіли в квіткових гамаках. Чому вони всі сплять? Здивувався Андрійко. Бо сон дає їм сили, пояснив Вітрюк. Подивіться. І справді, коли хтось із звірят прокидався, він одразу ставав бадьорим і веселим. Лисеня підстрибувала вище від усіх, ведмедик міг підняти величезний м'яч, а кошеня вигадувало нову гру. Виходить, якщо не спати, то й сил не буде, замислилася Марічка. Саме так, кивнув Вітрюк. Сон – це чарівний ключик, який щодня відкриває нову енергію. Далі Вітрюк повів дітей у школу сновидінь. Там за довгими столами сиділи різні сни у вигляді пташок, книжок, навіть маленьких зірочок. Вчителька, добра пані Дрімота, усміхнулася. Ласкаво просимо! Тут ми вчимо дітей бути розумнішими уві сні. Як це? Здивувався Андрійко. Дуже просто, відповіла Дрімота. Коли ви спите, ваш мозок відпочиває і водночас складає всі знання по поличках. Те, що ви вчили вдень, уві сні стає міцним і зрозумілим. О, то виходить, якщо я не спатиму, то забуду уроки? Протягнув Андрійко. Саме так, засміялися маленькі сни. Сон допомагає бути розумним. Діти здивовано переглянулися. Вперше вони зрозуміли, що сон – це не просто нічого не робити, а справжня робота для мозку. Та раптом у країну снів вдерся чорний клубок туману. Це був химерний безсонник, істота, яка намагалась красти сон у дітей. Він гучно сміявся і шепотів. Спіть менше, грайте більше. Нікому не потрібен цей ваш сон.
Деякі сни почали тремтіти і тікати. Вітрюк нахмурився. Бачите, дітки, якщо слухати безсонника, ви втратите сили і радість. Андрійко сміливо крикнув: Ми не боїмося тебе. Ми знаємо, що сон робить нас сильними і розумними. А Марічка додала: І ми завжди будемо слухати сонного вітрюка, а не тебе. Безсонник розчинився в повітрі, бо проти знання й віри він був безсилий. Подорож завершувалася. Вітрюк лагідно повів дітей назад до їхньої кімнати. Тепер ви знаєте, чому сон важливий, сказав він. Хто добре спить, той має силу бігати і гратися, легко вчить нове і завжди має гарний настрій. Андрійко і Марічка вклалися в свої ліжка вперше без жодних заперечень. Дякуємо тобі, вітрюче, прошепотіли вони. Тепер ми знаємо, що сон – це справжнє диво. Вітрюк ніжно всміхнувся і закрив їм оченята. І відтоді щоночі брат із сестрою засинали вчасно, чекаючи нових пригод у країні снів. Сон – це не просто відпочинок, це чарівна сила, яка робить нас бадьорими, розумними і щасливими. Хто вміє добре спати, той завжди має енергію для нових відкриттів і радості. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.